Сварка, яка закінчилася різаниною. На Прикарпатті під час застілля п'ятдесятирічний чоловік травмував свого товариша. Постраждалого шпиталізували. Що було далі, розкаже наш Денис Лужний.
Того дня чоловіки розпивали спиртні напої. Згодом почали сваритися. Раптом один із них витягнув ножа та накинувся на товариша.
Одразу ж після надходження повідомлення про злочин на місце події виїхала слідчо-оперативна група. На підставі зібраних доказів правоохоронці встановили причетність до вчиненого злочину знайомого потерпілого.
тридцятип'ятирічний потерпілий наразі в лікарні. У нього численні травми грудної клітки. Його співчарочника затримали.
Фігуранта слідчі затримали в процесуальному порядку. Йому вже повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України, йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження. Наразі готується клопотання до суду про обрання зловмиснику запобіжного заходу.
Чоловікові загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років.